Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! І ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень та подивимося, що нам з вами принесе наступний тиждень з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. Давайте подивимося, у чому ви проживаєте зараз. Зараз ви дуже багато повертаєтесь у минуле своє життя, в якісь минулі ситуації. І на сьогодення дивитесь якось через рожеві окуляри. Знаєте, минуле – це, звісно, добре, але воно залишилось в минулому і треба його там залишити. Нам треба жити тут і зараз і продовжувати планувати так, наше от найближче майбутнє. Що вам принесе найближчий цей тиждень, так, які події він вам принесе, які енергії? По-перше, що всі ваші справи, які ви плануєте на цьому тижні, можуть затримуватися, розвитку може взагалі не бути. Можуть виникати якісь конфліктні ситуації, напруження, такі якісь непорозуміння, і вони можуть розвивати у вас всередині також якийсь конфлікт, тому що ви не хочете чути самі себе, не хочете чути свій внутрішній голос, який вам щось підказує. Давайте подивимося, що вас чекає в робочих моментах у період з двадцять восьмого числа по третє, так, яким буде цей період для вас в роботі. У вас в роботі можуть проявитися дуже великі страхи через якусь затримку. От буде якась вимушена зупинка, ви можете не отримати ті фінанси, які чекали. Можуть, ви можете десь, знаєте, прийняти якесь рішення в робочих моментах, десь несерйозно віднестись, злегковажити і втратити ті ресурси. Можуть піднятися великі страхи. Ваш страх – це ваш ресурс. Тому сміливо йдіть у свій страх, керуйте своїм страхом та йдіть вперед. Єдина дорога до відкриття можливостей саме через дорогу ваших побоювань. Що чекає на цьому тижні вас у відносинах, так, у особистому житті, так, яким воно для вас буде? Так, відносини і особисте життя. Хочеться вам трошечки більше свободи. Десь ви можете бути нещирим своєю половинкою, можливо, навпаки, можливо, ваша половинка може вам щось не договорювати. Іде якась ілюзія, іде якась нещирість, іде якась така, знаєте, внутрішня сила кожного з партнерів. І а, на тому всьому немає якоїсь а, повної щирості. Як наче люди один від одного щось можуть приховувати саме через оці події, а, які їх дуже хвилюють всередині. Так? Ми розуміємо, що якщо це проблеми з роботою, то через це можуть десь піти на перекосяк усі відносини. Яка порада на цей тиждень для вас? Порада: не йдіть в ілюзії, не обманюйте себе та ваших оточення, тому що ваша сім'я – ваша опора.